Є прекрасна книжка «Тіло сарацин», от він про Німеччину писав, там «Німеччина руйнує сама себе». Він там показав, що да, є певні етнорелігійні групи, які гірше вчаться, які, відповідно, мають нижчий рівень освіти, нижчий рівень кваліфікації, нижчий рівень зарплати, що спричиняє їхню маргіналізацію, криміналізацію, радикалізацію. Ну, але водночас це проблема не їхньої етнічної, релігійної приналежності, це проблема того середовища і можливості в тому середовищі здобути належний рівень освіти, належний рівень кваліфікації, належний рівень, відповідно, зарплати, добробуту і всього іншого. Тому от навіть якщо ми говоримо про той регіон Північної Європи, ну, то там, наприклад, є певні механізми, які унеможливлюють виникнення цих так званих гетто. Ну, тобто там новоприбулих так розселяють, щоб вони опинялися в місцевому середовищі і стикалися з необхідністю асимілюватися, культурно адаптуватися, да, бо у нас асиміляція чомусь має негативну конотацію.
Асимілювалися. Це вообще.
Їх ніхто не змушує відмовлятися від, скажімо так, те, що для них важливо і цінно. Від них вимагають лише опанувати той набір соціальних навичок, який необхідний для ефективної взаємодії з середовищем, в якому вони опинилися. Зрештою, коли я приїжджаю в Емірати, да, і мені говорять, що, Валік, не можна дивитися на жінок, ну, то я хожу і дивлюся в підлогу, грубо кажучи. Да, тобто, то я не розумію, чому, коли вони приїжджають, у них не можна ходити в шортах, а у нас не можна ходити в хіджабі. Ну, якщо я не хочу, я хочу ходити в шортах, я не їду туди, де в шортах ходити не можна. Правильно? Якщо ти хочеш ходити в хіджабі або там буркіні, ну ти не їдеш туди, де так не можна. І це, опять же, якщо ми говоримо про Хантингтона і зіткнення цивілізації.
Ну, до речі, в Данії.
Бо тут відбувся просто дисбаланс, коли, грубо кажучи, чомусь повага до одних цінностей виявляється значно більшою, ніж повага до інших цінностей.